В Южному готуються до Дня матері. Тиждень напередодні свята волонтери та психологи проводять жіночі творчі зустрічі. При греко-католицькій церкві мам з дітьми долучають до творчих майстер-класів та психологічних тренінгів. Це акція «Вихідний для матусі» від фонду «Карітас».
Основна його ідея для того, щоб мами могли прийти до Дня матері. Ми його присвятили Дню матері, щоб мами могли прийти і мати там дві-дві з половиною години відпочинку. Тобто перша частина, ми з ними проводили такий як тренінг, міні-тренінг, направлений на ресурс, тобто щоб, ну, ніби як підзарядити свою внутрішню батареєчку. Друга частина – це виготовлення вибійки. В кінці ми ще поп'ємо чайчик, трошки поспілкуємось.
Поділитись переживаннями, отримати пораду та навчитися новому. Таку нагоду можуть використати жінки будь-якого віку. Перша група творчих матусь вже виготовили екосумки в художній техніці вибійки. В цей час діти розважались під наглядом волонтерів.
Прийшла в перший раз сюди на майстер-клас, бо зазвичай немає з ким залишити діток. То сьогодні можна було сумістити і діток, і виготовлення сумки. Вибрала чорно-червоні кольори, так як це кольори такі українські, в давнину вони були, використовувались для декорації одягу. І взяла в основному кольорові цвіти, природні мотиви. Сьогодні весь день з дітьми розмовляли на те, що треба берегти екологію, треба дбати про природу, треба екологічно використовувати посуд, пластик, якщо є можливість купити щось таке більш екологічне, якщо це пакет або вушні палички, або соломинки з бумаги, з паперу, з дерева, то треба це робити. І так сьогодні надихнулася цією розмовою з дітьми і переложила свої думки на цю сумку, яка в мене вийшла дуже така природна, квіткова.
Організатори продовжують набір у групи психологічної підтримки та творчості. Відвідати заняття можна безкоштовно, заздалегідь зареєструвавшись. Номер телефону для реєстрації – нуль п'ятдесят вісімсот сорок два дев'яносто сім.